Друзі, всім привіт! Ми знаходимося в Миколи Івановича, фермерське господарство «Росана». З Миколою Івановичем ми познайомились в Софіївці.
3 роки назад.
3 роки назад ми дивилися таке насіння, мілке чи крупне. <laughs>
Я брав крупне.
Да, ви одразу кажете, стандарт плюс ні, мені екстру. І вже третій рік он, Микола Іванович знову у нас соточку вже Саксона в круїзері, і буде ще в нас Альфа трошечки. Що зможете сказати? Як?
Ну, я що я можу сказати? Ми вирощували і прошлий, цей рік, і прошлий рік. Прошлий рік був взагалі удачний. Ну, це був хороший рік, такий дощливий, осадків випало багато. І він удивив, собственно говоря, він дав в нас такий урожай ніякий гібрид не давав. Примірно такий, ну не давав, він 32,4 дав. Ну не на круг, він давав окремі поля 32,4. І давав і 30 з половиною, і ну, я говорю, що максимально 32,4. Це Да.
32,4. Ну для вашого краю це.
Ми такі, да, навіть у Софіївському районі це у нас землі саме найхужа кадастрова оцінка. О, якщо там, допустим, дає він по 20, то у нас більше як 18 він не дасть ніколи. Ну, як мінімум на 2 центнери менше. Так.
Менше. Там.
Да. Так що я не жалію, ну цей рік, що текущий, що пройшов, то був дуже засушливий, ну майже ні одного доща.
Був, так.
Там на початку, в червні, випав один дощик, я не пам'ятаю скільки міліметрів, і то він не кругом, і все, і доща більше не було. Тотальна засуха. Ну, я не обіжаюся, він дав нормально, він давав так по 15,5, на круг він дав по 15. Ну, я рахую, що це для цього року це нормально. Це нормально. Так, це недостатньо, це не нормально.
Да, хочеться завжди більше.
Да, але
Ну, ви просто знаєте, що потенціал є в цього гібрида, в цього саксона, що потенціал є хороший.
Да.
Що
І я й сьогодні беру на скільки? На 300 гектар беру.
Ну да, ви берете ще Саксона 100 на 250 плюс-мінус і альфи, ви ще казали, що захочете в круїзері.
Саксона. Із площі у нас 480 гектар, ну, обично 500 гектар, до 500 гектар. То 60% беру.
Центів Саксона.
Да.
Дякую.
Хороший, хороший гібрид, по ціні очень отличний по ціні. Ну я не так стою за ціною, як мені, звісно.
Ну, ми теж за ціну, але ми третій рік ціну не змінюємо.
Ви не міняєте, да.
Як війна почалась, ми ціну взагалі не міняли.
Ні, вообще молодці, ціна прекрасна, вообще, що сказати. І ну, він вистрілив то, що я хотів, він вистрілив позапрошлому, тобто в прошлому році. Ну, вистрілив. Ну, я кажу, такої врожайності у нас, навіть хай це одне поле дало 34, 32, 32,4.
32,4, да. Ну да.
Але дало, у нас в життю не давало, у нас 30 навіть не давало, 28 саме більше. Сінгенту ми сіяли, 28 була, ну то саме більше. Ну, А це нормально.
Потенціал був.
Да,
Дякую, приємно. Ну, коли ви мене злякали, що будете брати трошечки, помните, я їду, а ви дзвонили, ми з вами на Западні були.
Да.
Ви кажете, буду трошки щось міняти, трошечки менше.
Ну, трошки, я й міняю трошки.
Да.
Ну.
Ну, все рівно берете, як і в тому році.
Да, беру так, як в тому році.
Тобто 60% все рівно для мене це якби приємно, що я у вас все одно більшу частину соняшника забираю. Це вже приємно.
Да. Та навіть 250 гектар, то вже 55 або 60%. Це вже, тому що у нас десь 480, 470 гектар, да.
Да. Я ж говорю, що все рівно більшу частину я вже займаю у вашому господарстві, і це приємно для мене. Так що будемо дружити, я думаю, ще не один рік. На слідуючий рік, я думаю, що він покаже, і буде рік хороший. І надіємося, що ціна залишиться такою же.
Да, бачите, наша селекція, ну, хороший, хороший.
<laughs> Да.
От що сказати, приїжджав з Лідеї. Ну, я з ним так дружу, з Лідеї.
Угу.
Ну, я бели заказав там, по-моєму, на 60 гектар, всього-на-всього.
Угу.
Він, та чого так мало? Ну, я саксона, кажу, беру багато. Я саксон там і цей, як ще?
Альфа.
Альфа, да. Я беру десь на 300 гектар беру. Та ну що я буду боятися, якщо він у мене вистрілив? У прошлому году засуха, я вже іспитав 2 роки. І в прошлому году теж дав, ну, дав середньо, так як, ну, нормально це він дав.
2 роки, да.
По 15 це він нормально дав.
Да.
А у прошлому хорошому году, я кажу, 32,4. Так що я буду боятися? Беру, і що я буду видумляти? На що мені видумляти? Він хороший і по достигаємості він хороший, він дружній такий.
Угу.
Да, бо обично багато гібридів, як засуха, то він, наоборот, тоді тягне, якось тягне зелений, зелений, такий неровномірно.
Рівномірний. Угу.
Він нормально, він почали косити і до кінця його скосили.
Я був на уборці, я присутній був, я ж приїжджав, вас не було, да.
Я знаю, тоді Саша був там, да.
Саша був, да, ми були.
Я був, ну я десь був тут. Я десь був, він мені дзвонив, я не знаю, де я був, що каже, хочуть поїхати подивитися там. Ну, я навіть й думав, що та там кусок, мабуть, і більше дав.
Угу.
А то ми вже поділили все поле, то вийшло там чи 15,2, чи ну, отак.
Все. Угу.
Ну, в принципі, нормально. Що будемо говорити? Нормально.
Надіємося, що буде все good.
Да.
Саксончика вам ще.
Все, да, дякую.
<laughs> А це хлопцям.
Дякую.
<laughs> Хто саме більше робив? Комусь футболочка, комусь бутилочка.
Вот.
Це капець. Це тріщина. Ну, саксон росте ще.